Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал NAVIN, одного з лідерів у виробництві рушникосушарок в Україні. Сьогодні ми разом дізнаємося більше про різні види рушникосушарок для ванної кімнати. Ми розглянемо, які вони бувають, для чого потрібні, де їх використовують і як ними правильно користуватися. Рушникосушарки – це не просто практичне рішення для зберігання ваших рушників сухими. Вони також допомагають підтримувати тепло в приміщенні, що робить їх незамінними в будь-якій ванній кімнаті. Серед безлічі моделей важко визначитися, яку саме вибрати. Та не хвилюйтеся, ми тут, щоб допомогти вам розібратися. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. Отже, давайте почнемо з того, які бувають сушарки для рушників. Існує три типи – водяні, електро та комбіновані. Кожен тип має свої переваги. Давайте заглибимось в кожен з них. Почнемо з водяних рушникосушарок. Вони підключаються до системи опалення або гарячого водопостачання, використовуючи гарячу воду для роботи. Це ідеальний варіант для ванних кімнат, адже вони не лише сушать рушники, а й можуть обігрівати приміщення. Основні переваги водяних моделей. Широкий вибір моделей для будь-якого інтер'єру. Економічність. Додаткових витрат на електроенергію не потрібно. Довговічність. Такі рушникосушарки можуть працювати роками без втрати якості. Щодо матеріалів виготовлення, водяні рушникосушарки можуть бути виготовлені з латуні, міді, алюмінію або сталі з хромованим напиленням. Моделі NAVIN виготовлені з нержавіючої сталі, що робить їх стійкими до подряпин, механічних пошкоджень та корозії. Тепер поговоримо про електричні рушникосушарки. Вони працюють або на основі тену, або електричного кабелю, що дозволяє їм функціонувати цілий рік, незалежно від опалювального сезону. Основні переваги електричних моделей – це можливість регулювання потужності нагріву, вмикання та вимикання в зручний для вас час, сучасний дизайн та варіативність моделей. Тепер, коли ми ознайомилися з основними типами рушникосушарок, давайте розглянемо кілька ключових факторів, які варто врахувати при виборі. Розмір і потужність. Вибирайте модель, яка відповідає площі вашої ванної кімнати. Матеріал виготовлення. Важливо обирати рушникосушарки в якісних матеріалах, таких як нержавіюча або фарбована сталь. Дизайн та колір. Рушникосушарка повинна гармонійно вписуватися в інтер'єр вашої ванної кімнати. Енергоефективність. Це особливо важливо для електричних моделей. Легкість монтажу. Вибирайте моделі, які легко встановлюються без значних змін у системі комунікацій.
Додаткові функції: таймер або регулятор температури – це приємний бонус для більш зручного використання. Пам'ятайте, що якісна рушникосушарка – це інвестиція, яка точно виправдає свою ціну. Якщо ви шукаєте надійну рушникосушарку, обирайте NAVIN. Всі наші моделі доступні на нашому сайті. Не забудьте ставити лайк, підписуватися на наш канал і натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити наступне відео.